Мої шанування на каналі ТВі знак оклику про вибори. Програма, в якій ми досліджуємо перебіг виборчої кампанії, а вона проходить в умовах дедалі більшого політичного тиску на наш канал. Він справді опинився на межі існування через той економічний зашморг, який накинула нам на шию податкова служба руками апеляційного окружного адміністративного суду Києва. Той своїм вчорашнім рішенням наклав на нас непосильні саме тепер фінансові санкції – майже 4 мільйони гривень. Якщо ми не сплатимо їх до 23 вересня, то податкова зможе накладати арешт на майно і фактично припинити мовлення ТВі. Оскільки в умовах тотального відключення від ефіру кабельними операторами, в умовах позбавлення ліцензій у 2010 році і блокування тепер рахунків нам справді тяжко знайти потрібну суму, ми звертаємося по допомогу до усіх небайдужих і починаємо громадську кампанію зі збору коштів, рахунок, на який можна їх перераховувати перед вами, а також на нашому сайті. Починаючи з понеділка, ми звітуватимемо про надходження цих грошей в нашому ефірі. Давайте врятуємо канал разом.